Всім привіт! З вами я, Пасічник, і сьогодні ми будемо продовжувати обновляти наше селище. Ну що ж, поїхали. Сьогодні ми будемо, як завжди, ну, ви знаєте, оцивілізовувати наше селище. Я думав сьогодні цілу ніч, як її назвати. Ну і вибрав, звісно, що, ну так, мимольотно якесь село. І я так думаю, а якщо назвати наше село Пасічне? Як думаєте, якби у мене були б коментарі, я би вас би попросив би, напишіть у коментарях, чи це добре назвати наше селище. Давайте продовжимо обладнювати наше селище. І тут я ще зроблю такий міні-пірс. І у нас уже практично усі доріжки вже зроблені. Ну, якщо не рахувати деякі доріжки. Ну, бо якісь доріжки просто ведуть в нікуди. А оце нікуди завжди приводить куди моїх селянів? До смерті. Зараз ми будемо це все обладнувати. Але перед цим мені треба бігти назад, щоб зробити кірку. Так, ну що ж, побігли, почельопали. Давайте пришвидшимось. Так, і у нас тут є нічого, у нас тут нема. Що нам тоді робити? У нас є 4 дуба і одна палка. А то треба дві. Нічого страшного, зробимо одну. Так, селянин, будь ласка, відійдіть. Ну що ж, давайте. Так, потім ми робимо палички, паличку. Потім робимо отак. І не буду цей, зроблю отак. І отак. І у мене є тепер кам'яна кірка. Ой, кам'яна сокира. Ну що ж, так, давайте йдемо там. Ми там були. Я вже просто забуваю трошечки. Давайте раз, два, три.
І у нас закінчується земля. Раз, два. І ставимо сюди дві землі. Скопуємо, викопуємо, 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 викопуємо і викопуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Має бути. А, ой, 11, прорахувався десь. Раз, два. Так, там всередині ще треба зробити, бо тоді негарно виглядає чомусь. Раз, два, три. І ще отут. Так, тепер це все ми маємо спахати. І отак. І ще от сюди буде йти. І тут буде у мене пирс. Так. Або навіть раз, два, два, два. О! А, я просто стояла. І може ще навіть два. Раз, два, три. Так. І давайте ра-та-та-та-та-та-та-та. І дорога у моєму нашому селищі вже зроблена. Це мене дуже сильно веселить. Ну, так можна сказати. Але у нас ще є купа роботи. Мені треба зараз буде оце все поприбирати, щоб зробити гарний. Ну, отутка, щоб не було цього з зеленої трави, а була обкошена, типа. Тут можна. Так, тут у мене є, але тоді, дивіться, отутка я ламаю. А ну, давайте я всюди зараз поламаю. Зламаю. Так. Там теж. І треба ще плюс ззаді ламати, бо то тоді тільки так виходить. Ага. І тутка. І тутка тоді ззаді, та? Так. Ламаємо, ламаємо. Потім ми беремо і беремо факели. Всі збираємо факели і ці факели ставимо от сюди. А їх сюди, звісно, що не можна. Так що їх поставимо сюди, щоб було видно, куди ми будемо щось продавати, мої селянини. Замість квіточки у мене будуть оці паркани. І ось так буде у нас трошки, ну, трошки негарно, але в мене і вибору нема.
Так, і в мене ще залишається 6, і я виходжу в плюсу. Ставимо усюди факели, і факелів не вистачає. Де факел? Обійдешся. Так. Всюди є по два факела, та? Або знаєте, як можна? Ой. Можна зробити ще вроді би отак. О, то це гарніше навіть виходить, ніж було. Ану, відійдіть. Збираємо і ставимо. Ой, не туди. З ким не буває. І ще тут беремо і забираємо. Так, і я побачу свій пропавший зниклий факел. Давайте сюди. Я сказав сюди і сюди. Надіємось, що це не загориться, але по логіці не мало би. Давайте поставимо. І мені тепер якось треба буде додумати, поставити тут освітлення. Якщо так подумати, то це дуже важко. Але якщо ще більш подумати, то це можна легко зробити. Просто беремо. Це все ми зараз забираємо. Я потім докрафчу. Спахуємо, і у нас виходить рівно. Та? Та. У нас потім я беру каменний топор, як мені говорять, але це, звісно, що неправда. Я беру вас, будую так доверху, але мені треба піска. Так. Будуємось далі. Далі, далі, далі. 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 Ой. Ой. Упала. Нічого страшного. Зараз з самого початку. Раз. Тан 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 тан. Тун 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 сагур. Так. Раз. Сюда. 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 Ну, логіка Майнкрафта. Залізна. І падаємо. Так, беремо весь свій піс. А якщо Зараз чуть теж поламаємо логіку. Так трішечки зламаємо логіку Майнкрафта. Замість квіточки у нас ставимо тут факел. І все. Так, збираємо це все. Забираємо. І одну землю ставлю. Бо більше не заслужила. Так. І отутка ставимо цей. Ще отутка буде від ЦК йти, але це вже буде потім, бо в мене тільки залишилося дві. Отутка ще прийдеться поставити. Отут дуже файно <laughs> виходить. І давайте ще ми знаємо, що зробимо. Давайте я собі наберу ще дві землі. Раз, два. Якраз дві землі. Виходить у нас три. І оці дві землі я зараз зроблю. Ой, треба було дві все-таки, як я говорив. Ні, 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 то не вийде, то не вийде. А, боже. І не спать. Так. Так. Спимо, спимо і зараз будемо далі будувати. Добрий ранок, селянин. Так, будемо, значить, ще отутка робити клумбу. Чи знаєте, де будемо? Ну, отутка центр, тоді давайте десь зробимо отутка ще клумбу. Давайте 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Не туди. Беремо і тебе ставимо цей раз правильно. І будемо, ми не будемо, звісно, що чекати, а поставимо відразу з 4 одуванчика або кульбаби. На цьому у нас виходить 3, але тут теж будуть ще дві кульбаби мають стояти, бо у нас буде Де кульбаби, це у нас люблять бджоли, а бджоли це пасіка. А у нас буде село Пасічна. Дуже гарно якось виходить, скажіть. Давайте отутка поставимо синю квітку, отут. Щоб було у нас файний, був у нас центр мого селища. І давайте ще от можна по центру. А ну давайте. Ні, по центру не гарно тоді буде. Давайте отак, тутка, ще тутка, тутка, тутка. Раз. Добре. Тоді. Угу. Так, це ну зараз мені, значить, потрібно це зламати, так? Добре. Тоді зламуємо і ставимо ще сюди цей. Так, ну я що думаю, сьогодні ми дуже добре попрацювали, але не так я аж не думаю. Але думаю, що зараз ще може вийде ще одна частина. Так що давайте до зустрічі. І всім па-па-па-па! Ой! Або до зустрічі!